Не буде звертати увагу, у них не буде важелів впливу, і вони будуть нікому не цікаві.
С З Ч, пане Ярославе, хочеться встигнути ще кілька тем обговорити. Кожні дві хвилини з української армії тікає людина. Лише за жовтень самовільно залишили службу понад двадцять тисяч військовослужбовців. Про це повідомив військовий Ігор Луценко. Мовляв, наведена цифра є офіційною, однак реальні масштаби можуть бути значно більшими. За його словами, саме дезертирство є головною проблемою армії, що безпосередньо впливає на обороноздатність країни. Цитував Луценка Олексій Гончаренко сьогодні в нашому ефірі, і це цифра, яку важко перевірити. Знову ж таки, це дані, які наводить пан Ігор. Але що скажете з приводу юридичної складової? Чи є якийсь запобіжник і чи є заходи, яких можна вжити для того, аби це не продовжувалося?
В першу чергу необхідно вжити заходів дуже простих. Кожен мобілізований, кожен, хто служить в силах оборони, він має знати, що він не раб, а це його професія, це його робота, і вона має конкретні сроки. Тут я чітко погоджуюся з усіма тими, хто неодноразово озвучував про те, що на четвертому році війни ми все-таки маємо прийти до того, що всі, хто в строю з першого дня, з чотирнадцятого року, із двадцять другого, з двадцять третього року і так далі, це люди, які потребують заміни. Я розумію, що на сьогоднішній день є величезна складність, тому що є цифри там двісті сімдесят тисяч, які просто ховаються від тої служби. Да? Є цифри виїхавших вісімнадцять двадцять два, є цифри того, що влада заграє із форматом зниження, незниження мобілізаційного віку і так далі. Все це в форматі ось цьому гібридному, гібридна війна, гібридні підходи до мобілізації, гібридні підходи до економіки і так далі, воно породжує те, що ми отримуємо гібридний наслідок. Наслідок, коли одні воюють з першого дня і не мають можливості пролікуватися, не мають можливості закрити свої базові потреби, побути з родиною, сходити в нормальну відпустку, з'їздити на море і так далі. Якісь виокремлення є, але в більшості своїй вони не можуть цього зробити.
В тому числі ваші побратими, та, які залишились у війську від початку повномасштабного.
Так, саме так. І тим самим люди повністю відриваються від цього соціуму. От вони знаходяться в своєму маленькому анклаві, і вони закриваються від нашого соціуму. Потім же цей соціум скаже, а хто до нас повернувся? Їхав мій кум, а, а, а повернулися уже якісь неправильні люди.
А може соціум від них закривається? Як подивитись?
А, а це все відбувається через те, що вони не бувають тут. Розумієте? Вони не повертаються. Якщо повертаються на день, два, три, бігом там якісь довідки побрали, здали і поїхали назад. Від...
А чи є це питання, пане Ярославе? Це питання до соціуму чи до військових? Тому що іноді мені видається, що це соціум закривається від військових, намагаючись жити у бульбашці мирної України, хоча це не так.
До військових? Ні, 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 ні. Це, дивіться, на моє переконання, це взаємопов'язані речі. Коли ми говоримо про бульбашку, так, Соціум на сьогоднішній день намагається нічого не чути про війну, нам все добре, якщо нас не обстрілюють, все супер, ми ходимо на роботу, спілкуємося, якісь там плітки розносимо і так далі. Якщо ж ми говоримо про військових, то вони також не хочуть виходити там ні, ні на яке вістря ось цих от конфліктів, ти, ти ухиляєшся, ти ще щось, їм простіше знаходитись так само серед своїх побратимів і посестер. Mm-hmm. Але є у нас держава, і держава, саме вона має бути зацікавлена для того, щоб вижити, як владна вертикаль, як в принципі держава, яка панує на цій території, вона має бути зацікавлена в тому, щоб кожен військовий, кожен, хто знаходиться в обороні нашої країни, він хотів бути разом із цією країною, а не бігти в С З Ч. Тому що коли ми подивимося на це С З Ч в розрізі того, а скільки реально військових знаходиться в С З Ч тих, які просто не могли поїхати у відпустку, то ми з вами здивуємося, які не могли поїхати, знову ж таки, пролікуватися і так далі. І це питання, яке б також зняло вал цих проблем. Тому держава має знайти той механізм, в якому або здійсниться ротація тих, хто на сьогоднішній день з першого дня знаходиться на передку, і їм видати на допомогу. Ми вже неодноразово говорили з вами в студії про те, що а, всі, хто знаходиться в тилу і не мають специфічних професій, там інженерних якихось і так далі, особливо чоловіки, вибачте, вони можуть замінити тих, хто знаходиться безпосередньо на передку. А їхні функції, особливо тилові, можуть виконувати наші прекрасні дівчата-жінки. Те ж саме відбувається і з правоохоронцями, хоча, ще раз повторюсь, їх не так і багато. Правоохоронців не так і багато, просто що їх соціум бачить. Але точно так же їхній функціонал, якщо він не мега унікальний, можуть виконувати жінки. Відповідно, ми маємо це якимось чином замінити. І тоді, коли бійці точно знатимуть, що ось ці бійці, які прийшли з передка, вони повернули живі, здорові, вони розкажуть це своєму куму, свату, брату, сусіду, що я був, я воював, я повернувся, тому що в мене є строкова служба, і ось я тепер тут. Той, хто знаходиться, від нього почує цю інформацію, він почує не інформацію про те, що пішов на війну автоматом труп, а він почує інформацію, що ти сходив на війну, захистив свою країну і повернувся назад до родини. Розумієте? Тобто потрібно змінити підхід. І це потрібно було зробити пізно.
Ну, вже зараз пропонується контракт з граничним терміном служби рік, два, три, чотири, п'ять. При цьому від двох років і більше пропонується потім річна, скажімо так, відстрочка від служби в армії. Ще хочеться встигнути з вами про російські злочини.
Але одне уточнення, це пропонується для нових.
Так. Так, перепідписати, я так розумію.
Для нових. Про всіх наших побратимів і посестер, хто знаходиться з першого дня в строю, немає жодної мови. Для держава на них закрила очі. Держава на них дивиться, як на тих, хто вже нікуди не подінеться через призму своєї совісті.
Але коли вже служиш зараз, можна ж буде перепідписати цей контракт?
Ні.
Не можна.
В тебе ж буде мобілізаційний контракт.
Угу.
Ну, якщо ви прямо сьогодні підете і підпишете мобілізаційний контракт, це буде мобілізаційний контракт, в якому не буде строків. Розумієте? І а, у вас не буде варіантів того, щоб піти перепідписати. Це ж якраз ми повертаємося до формату дискримінації і того, чому військові діючі починають піднімати свій голос і казати: так, послухайте, звісно, ви молодці, що ви запрошуєте сюди нових, і класно, що ви шукаєте цю форму. А з нами що? Ну, з нами що? Ми далі залишаємося там? Ми окей, ми готові залишитись. Дайте нам можливість перепочити, дайте нам можливість сходити, вирішити свої проблеми, щоб мене там жінка вдома не пиляла, щоб я побачив дітей, і я повернусь назад, буду робити свою роботу.
Риторичне питання поки що, пане Ярославе, на жаль. Росія скоїла понад сто дев'яносто тисяч воєнних злочинів в Україні від початку повномасштабної війни. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Підозру отримали лише тисячу двадцять дев'ять військових Р Ф, водночас двісті шість осіб уже засуджено. Заступник генпрокурора Андрій Лещенко наголосив, що масштаби і системність цих злочинів дозволяють класифікувати їх як частину цілеспрямованої геноцидної політики проти українського народу, зокрема і проти цивільного населення. Ну а тим часом юрист-міжнародник Роман Єделєв в ефірі Новини Лайв заявив, що Україні не вдасться притягнути до відповідальності усіх росіян. А за його словами, багато залежить від термінів розгляду справи. Каже, якщо в Україні подібні справи розглядатимуться протягом п'яти років, то в міжнародних інституціях цей процес може тривати десятиліттями. Та навіть попри це Україна має встановити кожного, хто причетний до воєнних злочинів проти нашої держави. Почуємо просто зараз.
Треба бути свідомими, ну нам не вдасться притягнути всіх до відповідальності, не вдасться. Але нам треба буде встановити кожного виконавця, кожного воєнного злочинця, зробити його відомим, і щоб там в його селі, де він живе в Російській Федерації, всі знали, так, що вони живуть поряд зі злочинцем, з гвалтівником, з вбивцею, з грабіжником, так, цивільного населення. Ну, от така форма відповідальності буде, але ж для цього потрібні докази.
Я добре пам'ятаю справу Вадима Шишимаріна, хлопець вісімнадцяти років, який на Сумщині, окупант, просто по наказу свого командира застрелив повз проїжджаючого на велосипеді місцевого жителя. І це була гучна справа. Ви згадали про Бородянку, і, я так розумію, мається на увазі звільнення від покарання через недостатній список доказів.
Саме так.
Ваше очікування, чи вдасться, ну хоча б, давайте так, десять відсотків, двадцять відсотків усіх, усіх злочинців притягнути до відповідальності?
Ми, ми можемо осягнути понад п'ятдесят відсотків і дійти до ста в той момент, коли держава а, змінить існуючу м, доктрину кримінального процесу. Що я маю на увазі? На сьогоднішній день доктрина кримінального процесу в Україні, вона хоч і за новим, умовно новим кодексом дванадцятого року, да, але вона живе за старими принципами, коли тільки держава має монополію на розслідування.
А весь капіталістичний світ е, давно дійшов до того, що так, держава реєструє кримінальне провадження, вона його відкриває, але в кримінальному провадженні існують сторони. І стороною обвинувачення в Україні так само виступають потерпілий і його представник. Але якщо ми подивимося на його права потерпілого, чи може він збирати докази, чи може він допитувати людей, або його представник у вигляді адвоката, чи може він витребовувати інформацію, документи, робити тимчасові доступи? Ні, він не може. Він може це ініціювати тільки перед слідчим або прокурором.
Тобто ви хочете, щоб у нас з'явилася така детективна історія, як на Заході?
Саме так. А якщо ми реально хочемо стати реальною правовою державою, і ми реально хочемо притягнути всіх до відповідальності, хто винен, не тільки ми говоримо про росіян, дуже багато винних тут, коли а, просто слідчі не встигають щось робити. От просто не встигають. Mm-hmm. Відповідно, для цього ми маємо дати альтернативу. Це щось схоже на те, як страхова медицина і державна медицина. Розумієте? Оце плюс-мінус та ж сама історія. Для того, щоб розвантажити правоохоронні органи і слідчі органи, можливо, на сьогоднішній день в декілька кроків через е, Верховну Раду прийняти зміни до ка пе ка, в яких чітко і ясно виокремити, що захисник і представник потерпілого має рівноцінні права з органом досудового розслідування, окрім затримання, тримання під вартою, тобто запобіжних заходів. Тобто по збору доказів аналогічні повноваження. І повірте мені, що люди, в яких знищено майно, це ж теж злочини Росії, теж злочини Росії. Люди, в яких викрадено близьких, і в них є ресурс, і вони і так залучають адвоката, який за них все пише, вони будуть витрачати свій ресурс адресно на тих, хто буде здійснювати безпосередньо це розслідування.
Питання компетенції, пане Ярославе, чи не вийде такого, що приватний помічник потерпілого прийде понатупує, пошкодить все і унеможливить збір всієї інформації?
Е, ні. Ні, дивіться, якщо слідчим може працювати людина, яка тільки випустилася з академії ем ве ес, то адвокатом ви можете працювати не менше, ніж після трьох років чіткої юридичної практики.
Угу.
Тобто або слідчим в підрозділах, або прокурором і так далі.
Угу.
А тому в адвокатурі на сьогоднішній день, в адвокатурі України працюють люди, які вже відпрацювали свій стаж в інших правоохоронних органах, в судових органах і так далі.
Зрозумів.
І якщо ми говоримо навіть про такі застереження, то я впевнений, що наша Національна асоціація адвокатів України, вона дуже оперативно реагує на те, що створювати нові напрямки і компетенції навчання безпосередньо для наших адвокатів. У нас існує величезна школа підвищення кваліфікації. Кожен рік всі адвокати проходять певну кількість курсів і заробляють бали як із етичних напрямків, так і з напрямків прикладних.
Угу.
Тобто адвокатура – це величезний орган, місце, орган самоврядування, Який поєднав у собі професіоналів з різних напрямків, які здали кваліфікаційні іспити на адвоката, які отримали стаж для того, щоб отримати тільки право на здачу такого іспиту. І вже після цього вони виконують свою високоосвічену функцію.
Бачите, ще невеличка рекламка вийшла протягом нашої розмови. Якраз таки цій установі, назву якої зараз буду зачитувати, член комітету з питань інформаційної політики та взаємодії зі ЗМІ у Національній асоціації адвокатів України пан Ярослав Куц зі мною спілкувався. Я вдячний за цю розмову, пане Ярославе, і до зустрічі.
Дякую.
Ми рухаємося далі. Я одразу ж долучаю до діалогу Олександра Толоконнікова, це заступник голови Херсонської О Д А, який просто зараз з нами на прямому зв'язку перебуває. Пане Олександре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
По-перше, про безпекову ситуацію у регіоні. Відомо, що сьогодні опівдні російські війська обстріляли автовокзал у Нововоронцовці на Херсонщині. Внаслідок атаки постраждали троє людей. У жінки діагностували поранення ноги середнього ступеня тяжкості. Ще одній дев'ятнадцятирічній постраждалій дівчині медики надали медичну допомогу. Вона дістала вибухову травму та поранення ноги, а чоловік, якого у тяжкому стані доставили до лікарні, на жаль, загинув. Загалом протягом доби російські війська із застосуванням дронів, артилерії та авіації завдали ударів по тридцяти населених пунктах області. Росіяни обстріляли критичну соціальну інфраструктуру та житлові квартали. Пошкоджено, зокрема, п'ять багатоповерхівок і десять приватних будинків, а також адміністративні будівлі, господарську споруду, приватні автомобілі, автобус та газопровід. От, власне, пане Олександре, про безпекову ситуацію. На жаль, ще один трагічний день для Херсонщини, на, на жаль, ще раз втрати. Чи бачите хоча б десь, якщо це можна якось притягнути, доцільність подібних обстрілів? Чи бачите логіку цих ударів? Чи все ж таки це було цілеспрямоване, як би це не звучало, вбивство наших цивільних українців?
Так і є. На жаль, так і є. Продовжують вбивати цивільне населення, постійно атакують цивільні об'єкти, об'єкти цивільної інфраструктури, такі як автовокзал, де, як ви вже сказали, троє людей постраждало, серед них один загиблий. Сьогодні також п'ятдесятитрьохрічного чоловіка, тіло його знайшли на вулиці Перекопській, також внаслідок обстрілів загинув чоловік, і ще одна людина також постраждала сьогодні в Херсоні. І це не перший, на жаль, поки що не останній випадок, який ми бачимо, атаки на цивільних. Вони не дивляться, особливо коли вони обстрілюють артилерію, вони не дивляться, куди особливо вони стріляють, там по мікрорайонам, в тому числі, коли вони цілеспрямовано атакують, вони знову-таки атакують цивільних, атакують бабусь, дітей, ну і в принципі автівок, маршрутки, маршрутні таксі, як вчора там також дитина постраждала в маршрутному таксі, яке їхало по по маршруту в одно, до одного із мікрорайонів. Ну, тобто важко зрозуміти, але це, ну, мабуть, в їх випадку вони так і представляють війну, що вони приїжджають кудись і потім вбивають цивільних, цивільне населення. А, мабуть, вони не знають іншої війни, на жаль.
Ми розуміємо, що складна ситуація в регіоні. І зараз демонстрували кадри із Херсона, із Херсонщини, згарище на місці прильотів російських еф пі ві, снарядів і так далі. Ну, тим не менш, радий відзначити роботу місцевої влади, оскільки відомо, що у Херсоні тепло вже подали до всіх пунктів незламності та більшості лікарень. Решту закладів підключать поступово. Про це повідомили у Херсонській міській військовій адміністрації. Зазначається, що усі підприємства теплокомуненерго та соціальні установи готові до сезону. Комунальні служби працюють у посиленому режимі, а ситуацію контролює міська влада. Нагадаємо, що опалювальний сезон на Херсонщині стартував двадцять восьмого жовтня і за планом спершу тепло мали подати до соціальних об'єктів, а потім до житлових будинків. Чи можете зараз про прогрес, пане Олександре, розповісти нам, що стосується решти закладів, яких будуть підключати поступово? Хто далі на черзі після пунктів незламності та лікарень?
Ну, звичайно, підуть і до всіх інших адмінбудівель, і до споживачів. Але поки що у нас немає такого холоду, і ми не хотіли б використовувати по максимуму всі зараз е- можливості свої, да, подачі. Ми, звичайно, розумію, що, можливо, так прохолодно в квартирах, але ми також розуміємо, що ворог не спить, і коли тільки ми там об'явимо, що в нас за опалювальний сезон по всім квартирам пішло тепло, то і розпочався опалювальний сезон, то вони почнуть гатити активно саме по цій ланці. І тому, а коли дійсно стане холодно, ми не зможемо, не дай Бог, підключити. Тому поки що так, будемо поступово включатися, не будемо особливо про це повідомляти, але, як ви вже сказали, ми готові запускатися, особливо коли будуть похолодніше, то ми там точно будемо запускати все, все, що можна.
Пане Олександре, сьогодні мав розмову із Олексієм Гончаренком, народним депутатом від Європейської солідарності, і він поскаржився, що йому доводиться у Києві, тут у своїй квартирі, спати в шапці. Скаржиться на холод у своїй квартирі. Як особисто ви себе почуваєте? Чи комфортна температура безпосередньо у вашій оселі?
Ви знаєте, ми можемо Олексія Гончаренка приютити тут в Херсоні і надати йому тепле приміщення, щоб він міг спати в теплі. Тут це без питань, хай тільки звернеться. Ну а в нас що? Ми, у нас немає опалення, але ми опалюємо, опалюємо, є світло, слава Богу, опалюємо, коли воно є, опалюємо ще додатково е- тепло, тепло, ну, батареями цими електричними.
панелями. Ну і так, поки живемо, у кого є кондиціонери, то опалюючі кондиціонерами. В принципі, у нас в більшості, в більшості наша робота проходить під землею, ну, наша державна, да, крім того, де ми не їздимо по об'єктах. В машині тепло, і під землею також простіше все потопити цими ж самими теплобатареями електричними, там тепло тримається більше. Тому чекаємо опалення.
Стосовно тимчасово окупованих територій, я розумію, що, на жаль, наша держава не може надати усіх соціальних послуг.